Привет, банда. Рассказываю последние новости. Тут просто, ну, я не знаю, як, е, як ви зараз відреагуєте, но я ржу не можу, понимаете? Я так не люблю, коли оце хтось, знаєте, іншому оце жопу на повороті заносить. Тим більше, якщо він, ну, йому це не свойственно, раніше він цього не робив. І оце, ой, ну, в общем, цирк, як завжди. Значить, їду я на черговий ремонт, на виїзд, все. Ну, а я вже якби на опиті, да, я вже тако потрошки італіянець, я вже назад вертаюся на базу чітко під обід, потому що, ну, закончив раніше там на часик, нічого страшного, можна посидіти, пограти в рибки. До речі, хтось питав за рибки, я не можу знайти той коментарій, щоб написати вам ответ. Е, игра три в ряд, як вона називається? Ну, в общем, я її згадаю назву, я десь вам її озвучу. Ну, вона, наверное, сама популярна серед рибок. От. Ну і там просто дуже багато всяких е, цих. Ну, не, не про це. Значить, приїжджаю я ж на базу. Бачу, соответственно. Е... А, а перед цим я приїжджав щось быстренько брати запчасті якісь. Поняли? Тут мені щось не хватало, я тут був поруч. От, я приїжджаю, я вже бачу, що новий начальник Матео вже на місці, вже все. З офісниками, всі вони в, в жилетках. Ну, типу, офіціальна часть ходять по території. Э, скажем, начальники э, логістики, начальники мароккинців, начальники це, ну, там щось вони між собою говорять, рішають. Знайомляться. От, і я уїжджаю. Пізніше приїжджаю під обід. Естественно, вже начальник новий без жилетки. Естественно, біля нього Лука. Ну, так як Лука його знає краще всіх, я казав, що Лука дуже зрадіє от цьому событию, тому що він узнав, що це, ну, людина, з яким вони постійно, знаєте, там в Ліворно общалися, спілкувалися, там обнімалися, цілувалися, і тут він начальник, і вони ж, знаєте, і той понімає, що він Луку тут серед всіх знає краще всіх, ну і Лука ж понімає, що от, можна вводити в курс дела. Ну і це ж все происходит у мене на глазах. Я, а, і починається, ну я ж приїжджаю, у мене кучу срач, тут як все як завжди, знаєте, то есть, тряпки, масло, все розкидане, все це. Ну, після ремонту я починаю це все, приїхав, головою махнув там, ну, типа, поздоровався. Починаю це все вигрібати. Іду, викидую мусор і починаю сходитись наші оці, от, поняли, работники наші там, ті, ті, ну такі оці, що сидять там, видають бумажки, потім ці е, валерщики, каралісти, е, водителя, ну я вже, бачите, я вже в мене путається все в голові.
Починають сходитись. Ну і підходжу ж я, і він: "О, привіт, як діла, там, тра-та-та, опять, ну, руку пожав. Я йому, це в Італії рідкість, якщо, якщо ви думаєте, що це нормально, ну, в Італії це рідкість, коли за руку здоровкаються, це, це вже, типа, давно не бачились, добре знайомі і все остальне. От. Ну, ми ж то в Ліворно часто їздимо, і ми, я ж кажу, ми там разом і обідали, і общалися, і все. Я навіть не знав, що він начальник там, якщо чесно, тому що він себе не вів ніколи тако, знаєте, це. Е, От. Ну і я ж типа за руку здоровкаю, я кажу, все хорошо, і якби поздоровкався, кажу, tutto bene. Ну, і Лука питає, чи все законно. Ну, Лука, що я типа должен спитати, типа, ну, ти там все зробив? Я кажу, sì, certo, a posto. О, типа, я вже сказав, що там все хорошо, я вже машину випустив в роботу. Він: "А, ну, perfetto". Ну, я ж за інструмент, щоб помити, іду. А ці ж починаються, оцей галай-малай, оце саме інтересне. А я тако збоку із-за дверей, знаєте, тако стою і виглядаю, ну просто не. Підходять, значить, ці карелісти. Ну, і починають спочатку по существу, знаєте, то есть з таких дельних питань, там, типа там, почув щось за то, що стиральна машинка є тільки у механіків, ну, нам вона, в принципі, положено, согласитесь. Вот. І так само, як і душ у нас постійно повинен працювати, і стиральна машинка буде, тому що ми як черті постійно. Ну, ми то ми, а я то точно. Вот. А вони, типа, що у водителей нема стиральної машинки, там тра-та-та, ще щось там. Вот, що вони возять е, форму додому стиратися. Ну, я не знаю, возять, не возять. Їм видають три комплекти, мені кажеться, вони три місяці там на по місяцю ходять в кожному із них, навіть не стирають, викидають потім, та й це, віддають мароккінцям, типу, йому. Ну, не про це. Потім ще щось я не вже зараз не буду на. Ну, щось типу, а, що водителей, типу, на подмену не хватає. Ну, такое, знаєте, по сути. А далі почалось оце. Ну, і він же ж, типу, всіх слухає, каже, окей, окей. Щось каже, запишу, щось каже, напомнити. Ну, він нормально, він, то есть він вже ж в курсі діла, це ж не то, що там, знаєте, з бухти-барахти. Ну, тому він каже, хорошо, за це нагадаєте, це я десь запишу, цей вопрос підніму, і там же ж понеслось дальше. А це, знаєте, як десь, а в мене, каже, пальчик болить, оце все. От, і почалось. Хто що, в кого які заботи, в кого які хлопоти, хто чим боліє, хто... Я вже просто ждав того моменту, коли хтось із них зніме штани і скаже, дивіться, а у мене на жопі родиме пятно. Ну, оце, знаєте, цей. Ой, короче. Я насміявся, я не знаю. Ну, може, я вам не смішно зараз це розкажу, але це треба було це бачити. Чого я не додумався? А, тому що у мене телефон лежав в машині, а руки були грязні і інструменти. О, та й таке. А Бігбосу я написав письмо. От. Ну, в такому плані, що, типу, приємно, дякую, що в мене колись повірили.
Приємно було з вами працювати. Е, вот. Кажу, серед мене хоч начальників було небагато, але серед них ви були найкращим. Ну, типу, такого плану, що це, кажу, так що на все добре, до свидання. На що він мені в ответ пише: "Дуже приємно, Слава, я тебе люблю", там, тра-та-та. Ну, в Італії "я тебе люблю", це нормально, знаєте, коли мужик мужику пише. Ну, в смысле, не потому, що гамасятина ця задньоприводна, а потому, що, ну, вони так, знаєте, не жаліють фраз. От, бо я Юлі скинув, всім скинув, і мамі, і Альоні, що, типу, що він мені відповів. Юля каже: "Це що таке, я щось не поняла". Я кажу: "Юля, та це все нормально". Ну, кажу, просто людина до мене нормально відносилась, та й все. Так що так от, все. Ну, а оказується, що у нас уже Лука і всі остальні, оказується, вони їдять з начальством разом в рес... ну, показують, в якому ресторані можна поїсти, там все остальне. І я думав, що ми всі вже тут їмо, в столовці з тих пір, як до мами не їздимо. А оказується, це просто не було повода, не було з ким поїхати, наверное, чи що. От. Ну, такое. Не, ну правильно, їм є про що поговорити, і я думаю, що Лука зараз правильно займе позицію і наступить йому, як то кажуть, на горло. От, і будемо тепер опять по суботах робити. Ну, по суботах ми теж по понятній причині перестали робити. Не потому, що е, Big Boss е, цей. Big Boss е, там щось типа не хотів, щоб ми робили. Просто він приїжджав в суботу, він розумів, що роблю я, а Лука сидить в офісі, там типа щось там щось робить. І, ну і, і це кожну суботу, типа він там щось робить. О, так що, як то кажуть, старий Big Boss був не дурак, і він в один прекрасний момент до того вони з Лукою посварилися. Він каже: "Ти виходиш в суботу, щоб тільки насидіти собі часи, от, заробити там, типу, якихось сто чи сто п'ятдесят євро, а, каже, роботи ніякої не робиться". І той же ж, типу, обідився, і, в общем, вони на цій почві щось посварилися. Ну, а, соответственно, під заміс попав і я, і мені сказали теж: тепер по суботам сиди дома. Хоча раніше по суботах я завжди виходив. То вольєр мив, то ще якісь, знаєте, ну такі, то може якийсь несложний ремонт там запланований, ну або якось по мелочам щось. Всегда є що робити. Можна просто даже взяти відро смазки, проїхатись, помазати вольєр. Тим більше, що більшість із них стоїть якраз, ну, не, не в роботі, можна проїхати, спокійно смазати, провірити уровні, подоливати масла, там, ну, фільтра, ну, все, короче, ви поняли. По мелочам кожну суботу можна щось робити. Хоча були у нас суботи, ви пам'ятаєте, коли ми їздили в командировки, робили і складні ремонти, там і п'ять, і шість часов, плюс і командировка, то гарно виходило заробити в суботу. О, та й таке, короче.
Bella Italia! Це в мене па- па- пароль italiano. Ми заходимо по п'ятнадцять разів на день, як друг друга бачимо, кричимо «Bella Italia». А почалось з того, це начальник марокканський, почалось щось з того, я ото ногу вдарив, не міг ходити. Це самий перший рік я тільки робив, коли мені циліндром перебило ту ногу. Ну як не ногу, а в косточку попало, і я тоді то був в шоці, що мені дали десять днів лікарняного, сказали, йди додому, сиди, нікуди не ходи. Я кажу, та ладно, ну як це, ти що, я можу працювати. Вони, ні, ні, все, лікарняний, ще й оплатили його там. Ну, там же ж за лікарняний платиться більше. Вот, несчастный случай, то есть, там, всі, всі діла. А йому щось по голові прилетіло, і він іде, і оце, я шкандибаю, от, ну, получається, робоча травма, і в нього так само, і він іде, каже, Bella Italia, Bella Italia. Я кажу, а, ну, типа, що це? Ну, і так от ми з тих пір Bella Italia. Так, ну, що, про що я вам ще мав розказати? Ну, поки мені, наверное, все, да? Е, щось, ні, щось хотів ще сказати. Ну, наверное, вже як згадаю, то й тоді включусь, бо тако, знаєте, теж каша в голові зараз. І роботи, і робочі моменти, і там всі остальні. От, так що. Згадаю, що хотів розказати, включуся ще раз. Сейчас, сейчас Альоні ж відправив сообщение, ну, що мені Big Boss, ну, скріншот зробив, що я написав, е, що він. Альона не до кінця поняла, наверное, ситуацію. Ну, як, я їй не розказував, що Big Boss уходить на пенсію, тобто ми з нею про це не балакали. От Альона каже, откуда така любов? Каже, це за що? Що ти, каже, зробив? Я кажу, ну він йшов на пенсію, кажу, може цей. Е, може, кажу, це він мені написав, тому що пішов не повністю з сіди і навіть глаз не дергався від мене. От. А вона каже, понятно. Ну, Альону теж можна понять. Представьте, вот, то есть, да, мої, мої е, впечатлення о Big Boss і Альонині, оце де вона робила в тій косметиці, скільки там, п'ятнадцять чи двадцять років вона там проробила, і там від начальства тільки крики, визги, постоянні обвинення. То есть я не знаю, як Альона вообще, ну, в неї такий характер, що ну, от, як вона витерпіла. Ну, от я б уже, наверное, просто б набив би їй кабіну і пішов би там, я б і місяця там не витримав, а Альона там п'ятнадцять років просиділа з цією істеричкою, от. І цей. Ну, зараз, бачите, зараз у неї нормальна начальниця. Теж вона криклива така там, е, ну, на емоціях тут, ну, вона така, Альона каже, вона то плаче, то сміється. От, але каже, з нею, якщо починаєш говорити, то вона така, ну, приходить до пам'яті, в общем. Ну, скажімо так, з цією е, новою начальницею вони ходять на суші в обід разом, там обідають, обсуждають якісь там робочі діла, все. А та тільки то двадцять чотири на сім, крики, визги, все. Там, не дай Бог, приїдь в- в- з обіда на хвилину запізнись. Нікого не цікавило, там кода, не кода, ну, типа трафік, не трафік. Ну, от, якщо ти карточкою на минуту пізніше пікнув, то там уже все, там уже е, крики, паніка, і штрафують, і все остальне. Тут, як і в нас, не пікнув, та й не пікнув, знаєте, чи взагалі в них, мабуть, цієї пікалки нема. Ні, ну тут у неї, звісно, у Альони робота, чуєте, тридцять, скільки там, тридцять п'ять часов на тиждень роблять, бо в п'ятницю короткий день. Я вже якось розказував, може, просто не всі знають. От. Зарплата чуть ли не в три рази більше, а не в два. Е, Всі бонуси, всі привілегії, е, ці ж карточки, як от у мене карточка халява, тільки у мене на сім євро в день, у неї на двадцять п'ять. Плюс там е, вони там і якийсь фітнес у них є, і, і вони оце тако з дев'яти ранку вони на дев'ять збираються, до десяти п'ють кофе, обсуждають там, що як це. От. Ну, класно, в общем, класно. Що, що там казати, якщо воно, конечно. Що його казати, якщо воно, конечно, да. Тобто, знаєте, таке, як то кажуть, є з чим порівняти їй, то вона теж, вона каже, в шокі. Вона вже більше року робить, а вона до сих пор в шокі від того, що там зарплату вже два рази піднімали, там туди-сюди, от. Питання, якщо вони питаються на роботі, то там же ж, типа, хто що хоче їсти, знаєте, там, то есть отдельне меню, якщо ти на дієті або в тебе якісь там предпочтення в їді є, то ти кажеш повару, кажеш повару і це, і він тобі готовить. Ну, отак от, короче. А тут тільки дулю з маком, все там, ти що, це Альона, скільки я пам'ятаю, вибивала, що в неї ж дитину треба в школу возити, що вона може запізнюватись там чи ще щось. Тут взагалі ніяких проблем. Тут ще й буває таке, що е- скільки вона там має пару-тройку днів чи на місяць, чи на тиждень вона може працювати на дому. Тобто з дому, з комп'ютера. Не в офісі сидіти, а просто там з дому, да. Так що, допустим, заболіла чи там, ну, просто не хочеш йти на роботу, там з буду надо, сидиш вдома собі працюєш. Ну, короче, що я опять двадцять п'ять, двадцять п'ять разів одне й те саме повторяю. Давайте, буде щось цікаве, наберу. Ще знаєте, що з приходом нового начальника, мені це подобається, що всі, ну це не тільки в Італії, це скрізь так. Всі намагаються бути такими якимись бдительними, знаєте, такими нужними, такими востребованими. А в итоге получается, ось приїхав я зараз в Вініолі. Ну, естественно, приїхав сам. Я тепер вообще буду везде їздити сам, потому що не царське это дело, знаєте, їздить. Уже ж ніхто нікого напрягати не буде, так що все. Всі роботи тепер чисто на моїх плечах. Раніше хоч Матео тут помагав, а тепер вообще нікого.
Ой, ну ладно, я вам не жалітися буду. В общем, йому кажеться, що в нього десь щось капає. Ну, я розумію, капає, це, знаєте, коли калюжа під тобою. А так, якщо з трактора десь якесь там щось і каже, наверное, це масло. Я вже приїжджаю, розумію, що це не масло, а антифриз, але там накапало, я не знаю, за, за тиждень отаку калюжку, як пісню, знаєте, хтось. Та й попробую зараз десь знайти. А не отреагувати я не можу. Ну, то есть, як вже сюди приїхав, знаєш, щось треба робити. Ну, зараз щось буду робити. І це зараз кожен почне писати, що йому десь щось кажеться.